Пане Андрію, знаємо, що вчора відбулися вперше у Луцьку змагання з фехтування серед осіб з інвалідністю, серед осіб, які, зокрема, пересуваються на кріслах колісних. Розкажіть детальніше про організацію цих змагань і чим вони стали особливі саме для Волині.
Для Волині ці змагання стали першими, дебютними. Ми їх поки що провели в рамках першості школи серед навчально-тренувальної групи тренера Сундієва Олексія з фехтування на візках. Ну, а чим стали особливими, я думаю, пам'ятні. Це початок, скажімо так, нового виду, нова традиція в нашій області.
То, пане Андрію, чи можете детальніше розповісти, хто брав участь у цих змаганнях і стосовно тренера, то цей тренер давно займається у вашій ДЮСШ чи віднедавна, і чи можна вже говорити про якісь результати його роботи?
Так, звичайно, говорити можна. Олексій працює в нас певний період часу, якщо я не помиляюсь, роки 4 в нас вже є, розвивається цей вид спорту. В нас є чемпіони і призери чемпіонату України, а також в нас з'явився майстер спорту. Це Іванчик Марія. Вона зараз знаходиться на навчально-тренувальному зборі в збірній команді України.
Пане Андрію, але стосовно вчорашніх змагань, то як багато було учасників цих змагань, чи можна говорити про якісь лідерів та про якісь тенденції в цьому виді спорту в нашій області?
Звичайно, говорити можна, але, скажімо так, якщо підсумовуючи вчорашній день, вчорашній захід, дійсно, це були перші дебютні. Змагання розпочалися саме, ну, зрозуміло, що в нас є костяк спортсменів, які займаються в групі. Вони мають певний досвід, певний спортивний розряд. Вид спорту, скажімо так, не можна взяти просто людину з вулиці, посадити, щоб вона фехтувала з першого дня. Їй потрібно, ну, надати певні навики. Чому? Бо вид є травматичним. Через це для початківців ми провели вправи. Одна вправа на точність, інша на спритність.
На швидкість уколу. Ставиться спеціальний датчик, який реагує світловий на дотик шпаги при уколі. І спортсмени сідають один напроти одного, напроти цих мішеней і колять їх на швидкість. Так до 10 уколів. Ну, для початківців це дійсно було цікаво, така, знаєте, динамічна вправа. От зараз на фото вона зображення. Це спортсмен з Володимира, який виборов друге місце в даній вправі. Перше місце виборов хлопчик з Луцька, і срібною стала дівчинка з Ковеля. Так що цікавий був захід.
Пане Андрію, а цікаво, чим... Так, ви хотіли щось додати?
Дійсно, в першу чергу цей захід ніс, скажімо так, медійне значення. Ми хотіли показати, оскільки зараз, скажімо так, потреба в цьому виді спорту є і буде. Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа хоче долучитися в цьому плані до підтримки саме військових, які отримали спинальні травми. І в майбутньому вони таким чином через цей вид спорту можуть соціалізуватися і певну частину реабілітаційних функцій повністю або частково повернути здоров'я. Тож, говорячи про це, от зараз те, що ви звернули увагу на цей захід і саме його висвітлили, розказали про нього, для нас грає саме основне значення.
То, пане Андрію, правильно ми розуміємо, що вчора на цих змаганнях були і наші військовослужбовці з, зокрема, інвалідністю.
Так, друге місце, точніше, це чоловіків перше, а в абсолютній першості посів Зань Андрій, в нього ампутація ноги, це захисник батьківщини, який отримав травму.
Пане Андрію, то ви якраз згадали про наших поранених військових, то яким чином їм сконтактувати, де вони матимуть можливість, наприклад, тренуватися, якщо їх цікавить цей вид спорту, куди звертатися, розкажіть.
Зараз я знаходжусь в тренажерному залі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи за адресою Привокзальна, 13А. Крім цього, тут же знаходиться Волинський регіональний центр фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю. Тобто люди, які можуть до нас звернутися через нашу сторінку в Фейсбуці, можуть залишити свої координати, дані. Чому? Бо школа є обласною, філії знаходяться в Ковелі, Володимирі, Нововолинську. Там є наші тренери.
Мова зараз на даному етапі не йде вже про заняття конкретно фехтуванням. Це потрібно з людиною поспілкуватися, подивитися, чи відповідають її показники медичні, чи на цьому етапі реабілітації вона може виконувати ті чи інші вправи. І крім цього, ми можемо підібрати для неї той вид спорту, в якому вона може себе реалізувати вже, як, припустимо, спортсмен-інструктор збірної команди України і представляти Україну не тільки на всеукраїнській арені, скажімо так, обласних змаганнях, а й на змаганнях найвищого рівня, Паралімпійських іграх, чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, етапах Кубка світу.
Пане Андрію, то правильно я розумію, то не лише діти і юніори мають можливість розпочати свої тренування, навчання, але і, зокрема, старші люди, які теж, можливо, втратили свої кінцівки внаслідок ампутації.
Розумієте, в нас специфіка саме в тому, що людина може отримати травму, інвалідність в будь-якому віці. І ми не маємо ніякого морального права залишити її без можливості отримати реабілітацію і займатися улюбленим видом спорту. Тому ми зробимо все можливе для того, щоб людина, яка до нас прийде, реабілітувалася і взагалі отримала задоволення від занять спортом.
Пане Андрію, чи є зараз якісь планування стосовно подальших змагань щодо наступних, власне, заходів, які будуть пов'язані саме з фехтуванням осіб з інвалідністю?
Якщо говорити про фехтування, я думаю, все-таки в вересні місяці. Справа в тому, спинальники, люди, які отримали шийну травму, в них проблеми з терморегуляцією. Тому вони вдіті ще додатково в захисний одяг, в маску. Їм вчора, от я дуже хотів, щоб нам склалося з погодою, щоб температура була трішки нижчою. Тому я думаю, десь або восени, знаєте, що коли немає активного сонця, чому? Бо все-таки в приміщення нагрівається швидко, вони втомлюються. Ну, а для того, щоб показати найкращі результати, все-таки потрібно, скажімо так, температурний режим. Тому я думаю, ближче до осені, я все-таки переконаю, ми спільно з Волинським регіональним центром проведемо відкритий чемпіонат Волинської області.